Служба безпеки України завершила контррозвідувальні заходи на об'єктах У П Ц Московського патріархату Черкащини. Під час оглядів десяти культових споруд Черкаської та Уманської єпархій спецпризначенці виявили бібліотеки з прокремлівською літературою, символіку терористичного об'єднання «Новоросії», пропагандистські брошури та газети. Знайдено листування з московським патріархом Кирилом, молитви за нього та відома російська молитва гімн «Боже, царя храни», пропагандистська література, де заперечувалося існування У П Ц Київського патріархату та стверджувалося, що її створила атеїстична влада та С Б У. На території Красногірського Свято-Покровського жіночого монастиря виявлено прапор так званої «Новоросії», конфедерації терористичних організацій Л Д Н Р, фото єпископів Московського патріархату та значну кількість літератури з прославлянням русского народа і русской земли. Правоохоронці виявили на території єпархії служителів церкви, які постійно підтримують зв'язок з громадянами Р Ф. Усі контакти перевіряються співробітниками С Б У. Крім цього, виявлено значну кількість банківських карток, походження яких представники духовенства не пояснили. Здійснюються перевірки та встановлення власників банківських рахунків. Вилучені матеріали направлено на експертизи.